Тож, менше нас, Боже, більше Тебе. Менше нас, більше Тебе, більше Твого світла. А, і нехай Твоє світло, Дух Святий, допомагає пропускати через наші тіла, бо Гітлер попускав насправді темряву. Він заключив так, так званий договір, да, підписаний кров'ю з нечестивим. Уже є факти, знайдені артефакти, да, цього договору. Здається, на тринадцять років. Послухайте одну з останніх там цих тем Олексія Лідяєва, також там українська тема є, молитва про Поднебесся і Боже Царство. Поднебесся є темрява, яка, тобто Люцифер, він тридцять відсотків ангелів переманив на свою сторону, вони знаходяться в так званому Поднебессі. Да? І якби це є темрява, яка відмовилась від Бога автоматично, да? І є Божа сила, і нам обирати. Ми в цьому дуже маємо велику владу, і зачасту темрява не хоче, щоб ми цю владу проявляли. І як виявилось, послухайте також, мене звати Свєта, я знаходжусь в Салерно, дев'ятнадцяте липня, двадцять четвертий рік, Італія з п'ятнадцятого року, регіон Салерно, і мене сьогодні Дух Святий повів сюди, до цього лайнера, який приїхав. Тобто люди подорожують, заїхали в цю гавань Салерно, і, напевно, вони відвідують Амалфі, Соренто, напевно, їм тут, може, день дають, а може й два, щоб вони трошки подивились світ. Напевно, це для багатьох мрія, да? І там якесь таке переміщення над поверхні. Цікаво. Celebrity Exionox. Celebrate. Ну, не знаю, що там. Е, круїз ось такий, да. Тож, Дух Святий, говори, те, що важливо поза часом і простором. А ти є істина, ти є хліб з неба, і щоденна духовна їжа нам необхідна просто, як особливо цих, в цій боротьбі, да, з, з темрявою. А темряву може перемогти тільки світло. Тож християнам треба нам всім задуматись, да, як перемогти те світло. Бо це як п'ятий елемент, кидаючи бомби в зло, ми просто збільшуємо те зло в собі насправді. Тож Божої мудрості в цьому потрібно постійне обновлення, онулення, очищення наших тіл, бо кожен буде перед Богом відповідати за себе, да? І кожен день він може бути останнім. Тобто молитва за ворогів, вона збільшує світло. І, звісно, воїнам, миротворцям воювати, виконувати те, що закладає Бог через них, да? Захищати кордони, це як вулику бджоли, вони Якщо нападіння, я пригадую, там куча таких бджіл, інших, напевно, і воюють з ними, я зменшувала оцей прохід вулик, щоб, скажімо так, менше було вбито бджілок, яких належить це будинок. Да? І молитва, вона також зменшує кількість жертв, бо відкриваються портали неба, приходить мудрість Божа, і написано моліться за всіх, всіх царей, да? І тоді буде життя мирне і без воєн. Тобто нелегко молитися, наприклад, за президента Росії або за президента там, Білорусі, да? Але Господь цього хоче, щоб від ни-, над ними відкрилось небо, щоб дійшло, да, світло, і так само і українському президенту. Дух Святий зливає на президентів твоє світло, відкриває твої портали, знищи твою темряву твоїм світлом, бо ти є світло, ти є істина, ти є життя. І допоможи прискорити цей довгожданий мир, бо дійсно, якщо заглянути, в кожного ніби своя правда. І коли узнаєш, що там такі копалини на, на цих регіонах, да, Херсонської області, як відомо, дуже великі залежні літію, який ціниться більше, ніж золото. І казали, ну віддайте і просто заплатіть таку ціну, але буде спасене життя хлопців. Да? Але боротьба продовжується, не факт, що може далі піти, то і якби тут, Боже, все в твоїх руках, да? Ми віряємо в твої руки цю всю ситуацію надалі. Це не легка ситуація, важка ситуація. Рекомендую аналітичний е, роздум від харківчанина е, Сергія Любарського, а також кофе з Любарським. Це мій брат слухає, якби іноді я це аналітичне мислення вчусь випрацьовувати, хоча це, скажімо так, нема там духовного підтексту в плані, ну, іноді рідко буває, звісно, але ці пазли, вони відкриваються глибше, щоб не дивитись впритик на ситуацію, а подивитись на неї дистанційно, здалека, як дивиться на це ще Бог, на ці всі обставини. А, а він хоче що, щоб, як в фільмі «Хижина», да, я створив цей світ не для того, щоб люди вбивали один одного, а щоб несли світло і щоб були як одна велика сім'я. Але зачасту навіть для нас тут, українців, за кордоном, це випробування жити з українцями, да? Тобто у когось свої характери, різні регіони, а, також мовне питання, да? І тут теж важливо прийняти, бо є з дитинства говорить російською мовою, це факт. І от я кажу, не можна уникати. Як я одну зада... колись ще перед масштабним е, Перед повномасштабним вторгненням я задала запитання своїй знайомій і кажу, а що для тебе українська? Вона така, я чудово володію українською мовою. А, я здала на п'ять, але до п'яти років вона жила в Росії, наприклад. Да? Її батьки постійно розмовляли російською. І якби для неї то рідна мова. Тобто це теж факт, ми повинні це враховувати, але Дух Святий мені з другої сторони показує, що є єдина мова, мова любові. І неможливо відняти те багатство, яке надається через і російську мову, в плані того і грузини співають благословенні пісні християнські, про те, що надбання християнства. Да? А, наприклад, з грузинкою саме тут я розмовляю російською, да, як вона не знає італійською. А, відповідно, тут треба мудрість, щоб не жорсточились наші серця, не стали кам'яними. І... Але то все нелегко, молити за ворогів і взагалі цьому потрібна Божа мудрість. Такий благословений лайнер і Дух Святий, допомагай нам, українцям, за кордоном, даруй твою мудрість, яка вище цього мудрості цього світу. Мудрість цього світу, вона, повторюсь, вона ставить своє я вище, да, я, я, я. А мудрість Божа, вона, наприклад, благословенні пісні рекомендую, пісні хвали Богу від Віталія Єфремочкіна. В нього, ну, там, напевно, дев'яносто відсотків російськомовна, да, він харківчанин, алілуя. А, і нові пісні дуже благословенні, Дух Святий торкається, незалежно від того, якою мовою, да, і це може бути а, просто мова любові, зрозуміємо це. І тут учимось а, також приймати а, і право а, людини говорити, да, російською мовою, наприклад, наші українці тут розмовляють, да, хто з Сєвєродонецька, там, з Херсона, також вчать мову українську, звісно, і це дуже добре. А, слава тобі, Боже, за все. Милуюся, бо Бог постійно переміщає. Взагалі з п'ятнадцятого року я постійно переміщалася. А, ну, взагалі, нас з вісімнадцяти, із вісімнадцяти років мене. А, ну, можливо, так, що не одружена, не маю дітей, і це, може, також дає можливість не укорінатися. А, і вже з п'ятнадцятого року Дух Святий так цікаво вів, постійно переміщав мене по Італії, то працюю я в Неаполі, то я працюю в Калабрії, то в Римі, то ем, в Салерно і його районах. Ем, тобто приїжджала на три місяці, працювала додому, да, і так Господь постійно переміщав. Тут приїжджаю додому, працювала е, в Салерно, приїжджаю, і тут повномасштабна війна. Виїжджаю і в духі почула, що... Е, ні, думаю, ще попрацюю, десь піду, десь на Амальфі, там, бебісітером. Працювала, але Дух Святий, все, вертайся, їдь в монастир і поживи там два роки. Це було саме таке стабільне місце, напевно, із вісімнадцяти років, де я на одному ліжку спала тривалий період. Але знову перемістив Господь неподалік Салерно, і це може і плюс, що бо море мене зцілює, Бог через море зцілює, так.
І найдіть свої місця сили, Дух Святий, допомагай, веди на твої шляхи, виконай твій план в житті кожного, хто дивиться, хто слухає, щоб благо направляв, що не відведи. Вся слава належить тільки тобі, ти номер один. Ти є світло, світи через нас, дійсно, більше тебе, менше нас. Ми не можемо дати любові, бо любов – це є Ісус. А, слухайте, Керолайн Ліф, ми создані, щоб любити. Не закладено у нас зло, закладена тільки любов, але вибір за нами, ми вільні в цьому. І вся слава.